Насправді це складна робота з точки зору роботи з суспільством, але дуже легка з точки зору логіки. Саме велика проблема українців – це домовитись. Ну,
Підписуйтесь, ставте лайки, постіть.
нормальна стратегія будується, скажімо так, проектування стратегії, як фахівці скажемо, це на двохетапне. Два етапи основні. Це я кажу про цивілізовану країну, про сталий розвиток, про все інше. Тобто, перше – це неформальне проектування, а друге – формальне. Неформальне проектування – це коли такі люди, як ти. Ти активна людина в своєму районі, дуже добре орієнтуєшся, і ти маєш, як активіст, будемо на тобі казати, ти як активіст маєш збирати людей і розробляти такі неформальні візії, що ви там можете зробити. Візії, їх дуже багато.
Можна простіше слово ескіз, тому що
Ні, це візія, це термін. Це термін візія, це економічна візія. Тобто ви збираєте всіх, наприклад, ми зараз говоримо про маленький блок, наприклад, щоб не мікрорайон, наприклад, Корчувате.
Мікрорайон.
Ви збираєте всіх бізнесменів, які там працюють. Це аптеки, кафешки, магазини, там якісь фабрики, якісь склади, все, що є. І ви обговорюєте візію, що заважає людям розвиватися, що їм не вистачає, щоб вони більше робили грошей. І це, якщо про економіку, свого підприємства чи бізнес, який у них є. Друга візія – це охорона здоров'я. Ви дивитесь всі амбулаторії, всі лікарні, все інше. І ви розумієте, маршрут свого дивитися, там вистачає цього, не вистачає. Там, наприклад, проблема була, там, наприклад, мікрорайона Конча-Заспа, амбулаторії не було. Люди їздили з Конча-Заспи на Корчувате для того, щоб зробити там укол чи капельницю поставити. А потім і Корчуватом закрили амбулаторію, всі їздили взагалі в центр. Тобто це ж знову ж таки про логістику. Скільки витрачається людей на транспорт, щоб проїхати, пального та все інше. Отже, і таких візій дуже багато. Освітня, школи, садочки, рекреація дуже важливо, це де можна відпочити. І от екологічна, знову ж таки. І коли ці всі візії зроблені, вони накладаються одна на одну. Насправді це складна робота з точки зору роботи з суспільством, але дуже легка з точки зору логіки. Тобто, і у тебе є саме основна база даних. Ти вже зібрав дані, ти розумієш, що є, чого нема, чого не вистачає. Ось накладуєш, і після цього ти це передаєш на формальне проектування, на генплан, на ДПТ, на все, що завгодно, що буде стосуватися твого району. Ось. І після цього ви, як активні люди, ви як люди, які обирали своїх депутатів. На жаль, у нас немає зараз районних депутатів і районних рад, а на мій погляд, вони мають бути, і це і є те саме невелике плече доступу до людини, яка приймає рішення. Тому що до депутата Київради дуже важко достучатися, а до районного значно легше, бо, по-перше, він живе в твоєму під'їзді. Ти знаєш, як його знайти і там поговорити з ним.
Про візію і розвиток міста. <laughs> І як його переконати, щоб він робив правильні речі. І після цього, коли районна рада попрацювала, передає вже на Київміськраду, і вони вже працюють далі. Третє, не третє, там вже я вже збився, це неважливо. Дуже важливо, щоб ви, як активні люди, контролювали бюджет. Це дуже важливо. І контролювали стратегію, потім йде чи йде бюджет по вашій стратегії. Бо ви живете там і ви маєте право голосу, ви обрали людину, дали їй повноваження і маєте право слідкувати, і вам необхідно слідкувати за тим, що ця людина робить. Бо якщо так подивитися на всі корупційні скандали, на всі проблеми, які ми бачимо з політиками, це не тому, що політики такі. Це політики, це система така, по-перше, а по-друге, тому що ми дозволили цим політикам бути такими. Ми не слідкуємо за ними, що вони роблять, як вони роблять, відповідають чи вони за свої слова, за свою програму політичну, з якою вони йшли. От, і оцей от бар'єр між містом і людьми через такі маленькі районні ради треба впроваджувати.
Да, це виглядає дуже логічно, дуже лаконічно. А питання в тому, що система зробила громадянина ніщим. Просте слово, жебраком. Хтось заробляє зарплату, хтось заробляє на державній службі, хтось підприємець, який платить сумасшедші податки, і хтось їх не платить, і хтось. І питання в тому, що діяльність, громадська діяльність, яку ми всі, скажімо так, зробили чорною за всі ці роки, на жаль, то вона, виходить, не оплачується ніким. І її, скажімо так, зробити свою професію громадський діяч неможливо. Є гарний серіал американський, я трошки відійду, там розповідається про те, що прийшла жіночка до адміністрації району, не штату саме, а тільки району, і сказала: я хочу займатися парком. Їй надали кабінет, їй надали зарплату, не надали, їй надали кабінет, але бухгалтера заплатили зарплату бухгалтеру і секретарю. І вона працює, робить парки, тому що адміністрація дала їй таку можливість. У нас таких можливостей немає і, на жаль, не скоро буде. Тому просте питання, чи є якісь інструменти, щоб заробляти, щоб громадські організації ОСН і ОСББ могли там заробляти кошти для того, щоб самим втілювати деякі мінімальні проекти, щоб корупція була менше, бо на містах люди, там електрики, там будівельники, сантехніки, самі ж, живучи тут, виконували ті самі проекти. Масштабні і не дуже.
Ця війна, яка у нас зараз з Російською Федерацією, показала, що люди можуть дуже легко об'єднуватися, знаходити любі кошти, які тільки треба, робити любі організації, любі благодійні фонди, якщо їм болить. І от, здається, і це і є основна задача громадських активістів – знайти точку болю і цю точку болю перенести на соціум, який живе в тому місці, де ви займаєтеся активною діяльністю. І інструментів безліч. Знову ж таки, можна зробити фонди, куди будуть Люди просто збрасуватися коштами, просто люди мають довіряти вам. Це, до речі, це ж проблема не тільки в Україні, це світова проблема. Люди мають вам довіряти. Тобто тут вже включається такий інститут репутації. Ну, бо ви розумієте, що ви будете отримувати від людей кошти, тому що вони вам довіряють і ви знайшли то, що болить, і що їм покращить життя. Вони розуміють, що якщо ви будете правильно працювати, то, наприклад, їх нерухомість буде дорожче коштувати, тому що ви зробите все, щоб цей район був значно елітніший, грубо кажучи. Потім є інструмент, наприклад, гранти. Дуже багато грантів, опять-таки, Європейський Союз, американці дають нам, українцям, щоб ми могли розвивати місцеве самоврядування. Бо реформа децентралізації триває, і вона тільки набирає обертів. Тому у нас взагалі історія самоврядування дуже, дуже глибока і дуже давня. Ще з магдебурзького права і різноманіття, так, різноманітна. І інструменти знайти насправді дуже нескладно, бо навіть гривня, 2, 3, 5 люди скинуться, якщо там 5 тисяч людей, це вже якісь кошти. Є ще один такий інструмент, це коли ви платите, ну, податок фізичних осіб 18%, ви можете частину цих податків через податкову повертати, направляти, наприклад, на якийсь благодійний фонд чи на якусь
Якусь організацію
активну, на якусь організацію, яка активна, десь активнічає, наприклад, там в екології чи ще десь.
на якісь справи.
Так, от, напевно, знову ж таки, візьміть тисячі людей, візьміть їх 4% зарплати, помножте на 12 місяців, ви бачите, що 48% зарплати місячної людина буде віддавати. І, до речі, вона все рівно віддає. Просто вона не розуміє, куди її податки йдуть. Це ще одна проблема наших людей. Вони не розуміють, що у держави грошей нема, у міста грошей нема. Це все гроші платників податків. Це наші гроші. І ми маємо повне право розуміти, куди вони йдуть. І ми можемо їх направляти. От 4% ваша зарплата може бути направлена на якусь круту, класну ініціативу, де будуть юристи, які будуть захищати, знову ж таки, ваш район, там де будуть экологи, де будуть, знову ж таки, архітектори, які можуть працювати, робити ці роботи. І відразу ця організація буде відстежувати бюджет, наприклад. Бо дуже важко комусь сказати, типу, людина, ти перестань займатися своєю роботою, просто сиди, бюджет відслідковуй. А на що це людині потрібно? Їсти їй треба, у неї діти, у неї дружина, сім'я, все інше. А оце вже така виходить нормальна робота, чесна робота, підзвітна робота. І насправді Голосіївський район – це великий район. Там багато тисяч, там, здається, 200 тисяч людей живе, може навіть більше. І якщо навіть 10% цих людей буде 4% зарплати давати, ну повірте, це така потужна буде організація, яка буде і слідкувати за тим, що будується, як будується, ким будується, а що забудовник дає громаді.
Бо дуже цікава така тема. От забудовник не будує на пустому місці. Він будує вже в контексті якогось міста, де він живе, де вже є гроші. Чомусь будують в Києві, бо тут є ліквідність. Він користується мережами, він користується дорогами, він користується людським капіталом, який тут є. То він має розуміти, що він має щось дати взамін за те, що він будує і забирає нашу міську землю.
Тоді ще одне питання. От ви спілкувались з багатьма там громадськими організаціями, громадськими об'єднаннями в цілому. Що ти бачиш в цьому всьому? Що це за організації? Це більш як все ж таки інструмент для розвитку чи інструмент для маніпуляцій та політичних там якихось проблем?
Круте питання, тому що нема чорного-білого, завжди хтось, хто робить щось дуже добре для свого району, там, для свого середовища життєвого, може робити щось погане для когось. Ну, наприклад, там, ми захищаємо парк, ми заважаємо, наприклад, будівництву. Або ми захищаємо будівництво, заважаємо парку. Тому це таке контекстне питання, і головне, що кожну організацію можна вивести на правильне русло, і головне, що всіх можна зібрати і до чогось домовитися. Саме велика проблема українців – це домовитись. Ну, так воно історично склалося. Але якщо ми домовляємося, ми б'ємо навіть Росію.
Слава Україні!
Героям слава!
Підписуйтесь, ставте лайки, постіть.